двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася позачергова тридцять п'ята сесія Тернівської міськради. З двадцяти шести депутатів були присутні двадцять один. Було розглянуто двадцять вісім питань стосовно життєдіяльності міста. На сесію прибув директор державного міжрайонного підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Дніпро Західний Донбас» Сергій Василишин, який наголосив, що розрахунки на питну воду потрібно робити своєчасно задля попередження відключення підприємства від електропостачання. Тож депутати прийняли програму відшкодування різниці в тарифах. А ще виконувачка обов'язки директора ка пе те же ка пе Наталя Носова доповіла, що на час воєнного стану та шість місяців після тарифи на водопостачання та водовідведення для населення будуть лишатися на довоєнному рівні, але виникає необхідність виділення коштів з бюджету на різницю в тарифах. Під час сесії прийняли й зміни до бюджету Тернівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, двісті вісімдесят вісім тисяч гривень виділяється на розробку проєктно-кошторисної документації на реконструкцію ветеранського центру. Депутати розглянули й земельні питання. Фахівець відділу земельних відносин запропонувала фізичним та юридичним особам міста звертатися до міськради з приводу оренди земельних ділянок на різні потреби. Для подолання дефіциту електроенергії в Україні була прийнята державна програма альтернативної генерації. О С Б Б, Ж Б К, бізнес та окремі домогосподарства відтепер можуть самостійно встановлювати сонячні станції під безвідсоткові та пільгові кредити. Тому на тридцять п'ятій сесії депутати прийняли рішення підтримати цей енергетичний проєкт, аби наше місто могло повноцінно функціонувати під час блекаутів. Останнє питання вже декілька разів підіймалося на попередніх сесіях та не було прийняте. А саме про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Тернівського міського голови Віталія Тарелкіна. Згідно статті тридцять вісім регламенту Тернівської міськради було проведено таємне голосування. Після підрахунку голосів лічильна комісія доповіла, що рішення не ухвалене, бо необхідної кількості голосів не вистачило і цього разу. Тож повноваження міського голови Тарелкіна лишаються чинні, хоча рішення про встановлення йому премії та надбавки депутати скасували.